Перший візит канцлера Німеччини Мерца до Вашингтона сьогодні і перша зустріч особиста з президентом С Ш А Трампом. Це насправді важливо, тому що декілька разів телефоном вони вже говорили. І чотири тижні тому Мерц, коли вступив на посаду канцлера, чітко заявив і тримає союзницьку позицію з Україною. І саме, саме тема протидії російської агресії буде однією, однією з головних під час обговорень з президентом С Ш А Трампом. Німеччина і Фрідріх Мерц чітко тримають позицію, що і С Ш А, і Німеччина, і Велика Британія, і Франція, і інші країни мають далі залишатися союзниками України. На Путіна має бути далі серйозний тиск. Далекобійна зброя для України для захисту мирних міст, сіл та для захисту власної території. Це теж позиція Німеччини. Позиція С Ш А і президента Трампа зараз, особливо після вчорашньої телефонної розмови з Путіним, знову на роздоріжжі. Але такі союзники, як Німеччина, і такий візит, який сьогодні в Вашингтоні канцлера Німеччини Мерца, для нас мають вирішальне значення. Тримаємо позицію, тримаємо стрій і разом з союзниками захищаємось від російської агресії.